Купити апартаменти у готелі. Вигідно інвестувати кошти, отримувати прибутки і з часом навіть відбити повністю всю інвестицію. Про це мріє кожен інвестор. Але чи є це дійсно так? Які є юридичні ризики і на що треба обов'язково звернути увагу при обранні апартаменту для інвестування? Давайте поговоримо про це в цьому відео. Ви на каналі Mohnuk Advocates, я Руслана Мохнюк, адвокат, здійснюю супровід угод по нерухомості, а також захист прав інвесторів в судах. Якщо у вас є бажання купити апартаменти у якомусь спа-резорті, цікавому, гарному готелі, зараз в Україні, звичайно, це стає досить популярним, тому що українцям немає можливості виїхати за кордон і гарно відпочити. І тепер наш внутрішній туризм набув нового рівня розвитку і пропонує дуже багато цікавих пропозицій з all-inclusive, з гарним обслуговуванням, гарними умовами проживання на природі. І попитом такий відпочинок, звичайно, користується. Якщо ви вкладаєте свої кошти у такий апартамент, ви очікуєте, що отримаєте від нього багато вигоди і, звичайно, зможете відбити вашу інвестицію. Але не все так, як є, здається. І сьогодні ми розглянемо три основні ризики і поради, які б я враховувала при обранні такого готелю, оскільки я вже не один готель проаналізувала, і всі документи і по законності, і по інвестуванню, і по управлінню вже після того, як ви отримаєте у власність свою нерухомість. І перша моя порада – це те, що вам потрібно обов'язково перевірити, проаналізувати договір управління з управляючою компанією, яка буде здійснювати послуги готельного комплексу. Тобто ви обираєте, ви ще не підписуєте цей договір, ви можете його підписати після того, як отримаєте у власність, коли добудується весь цей комплекс. Але ще до того, як купляти цю нерухомість, вам потрібно вже знати, на яких умовах ця управляюча компанія планує з вами працювати. Тому що будівництво таких комплексів зазвичай недовге, це не два-три роки, як, наприклад, там двадцятип'ятиповерхівки в місті Києві, а це набагато швидше, це півроку, рік максимум. І за цей рік небагато чого може змінитися, і, звичайно, та компанія, яка хоче управляти вашим, вашою нерухомістю, вони вже знають, на яких умовах вони хочуть це зробити. Якщо є можливість одразу ж укласти з ними договір і одразу ж провести торги по цьому договору, тобто торгуватися, говорити там про це такий відсоток, не такий відсоток, чи якісь інші свої умови виставляти, то це краще зробити ще до того, як ви підписали з ними договір і дали їм перший свій долар. Тому Це дуже важливо. Якщо ви з ними вже уклали договір, ви вже віддали їм всі гроші, вони вже мають зовсім іншу владу над вами і вважають, що мають можливість е- диктувати вам свої умови бізнесу, які будуть вигідні, звичайно, їм і можуть зовсім не бути вигідні вам. Наведу приклад. На Львівщині я аналізувала такий цікавий спа-резорт у гарному місці біля озера, і виявилося, що коли ми вже підписували угоду, мій клієнт підписував угоду, я запитала, чи він перевірив, чи він знає умови, за якими буде здійснюватися його бізнес. Він, звичайно, цих умов не знав. Ми попросили той договір, подивилися на нього і виявилося, що в тому договорі були зовсім невигідні умови. Було зазначено про те, що визначається прибуток його, як різниця між усіма прибутками по доходами по цьому готелю, мінус витрати. Витрати могли бути будь-які, тобто там намалювати можна цифри, які хочеш. Можна заробітні плати дуже високі зробити, можна на рекламу більше витратити чи якимось іншим чином. Для України ця модель не дуже підходить, тому що в Україні, можливо, в якійсь іншій <laughs> країні це був би такий чесний, гарний бізнес, де можна було б отримувати кошти там десь в Іспанії чи Португалії, чи якійсь іншій країні, але не для України, чесно вам скажу, тому що наші ментальність, вона призначена для того, щоб десь щось після Радянського Союзу, це лишилося, на жаль, все ще у, у програмному забезпеченні нашого народу ментальному. І тому все ж таки такий варіант не дуже добрий і зовсім є невигідним. Тому перша порада – обов'язково вичитуйте умови інвестування, і не тільки умови інвестування, а й умови управління вже після того, як ви станете власником. І ось тут е, окреслю одну законодавчу проблему. Законодавець передбачив можливість управляти своїм будинком для співвласників багатоквартирного будинку. Є окремий закон, є можливість створити О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і замінити будь-яку управляючу компанію. Такої можливості для власників нежитлових приміщень, для власників апартаментів немає, тому що це не квартири, це не житлове приміщення. І закону, який би врегульовував їхні права, на зар-, на зараз немає. Тому, якщо у вас є можливість десь ініціювати такий законопроект, це було б дуже добре, тому що створити якесь таке об'єднання, навіть кооператив в тому числі, було б дуже добре, і власники б тоді не були б обмежені у реалізації своїх прав. Якщо у вас вже виникло таке питання, і ви вже проінвестували і стали власником, і з вас вже тягнуть всі кошти, і вам, ви розумієте, що ви скоро втратите навіть ці апартаменти, не те, щоб заробити на них якісь кошти, ви інвестиції свої навіть відбити не можете, можете їх втратити, то, звичайно, можете звертатися до юриста. Якщо всі співвласники об'єднаються разом, то такі подолають того нерадивого управителя.
Чому? Зазначу далі. Отже, перейдемо до другої поради. Це те, що якщо ви укладаєте договір по управляючій компанії, він обов'язково має бути короткостроковим. Договір з управляючою компанією не може бути безстроковим. На жаль, в тих проектах договорів, які я аналізувала, в багатьох житлових, нежитлових апартамент-комплексах, це було прописано як безстрокове. Безстроково укладати з ними договори, ну це ніби перейти в рабство безстрокове просто. Це неправильно і можна загнати себе навіть у борги, якщо в договорі прописано, що якщо там у них мінус, немає прибутку, наприклад, так, а треба платити, платити заробітну плату всім працівникам готелю, так, готель працює, відвідувачів немає, відповідно, він йде в мінуси. Дійсно, можна зрозуміти бізнес, який управляє цим і наймає якихось працівників, і дійсно там може бути таке, що а, прибутки по мінусам. Але якщо ви купуєте свою нерухомість, наприклад, так само там десь в місті Львові, чи в місті Києві, чи Франківську, і ви купуєте нежитлове приміщення в житловому, так, то всі витрати на оплату там, прибиральниці, ще когось, вони розподіляються між всіма власниками, але при цьому власники можуть вплинути і сказати там, ні, ми, наприклад, хочемо, щоб була вартість така, а не така, ми знайдемо прибиральницю за меншу ціну, наприклад. Або там, ну, якимось чином впливати на це і регулювати це, просити отрим... надати звіти, так, контролювати витрати і таке інше. У випадку із апартаментами в готелю, спа, резорт, комплексі, у вас таких прав немає. Ви не можете контролювати витрати і визначати, чи мають бути один працівник, чи два, чи десять, чи сорок. Тому е, я вважаю, що це є досить великим мінусом, і в цих договорах з управляючою компанією треба максимально деталізувати, надавати можливість е, власнику впливати на хід цього бізнесу, тому що він є власник, бізнес-бізнес, власник є власник. Або ж робити договір короткостроковим. Спробували, не сподобалось, договір розірвали, попрощались, найняли іншу компанію. Бізнес і власність, вони не повинні один одному суперечити і заважати. Потрібний гармонійний, збалансований інтерес, і для цього потрібен договір, який можна правити, який можна редагувати, і, відповідно, управляюча компанія, яка зацікавлена у своїх клієнтах. Але вона буде зацікавлена ще до того, як ви заплатили їм свій перший долар. Якщо ви вже заплатили всі кошти, буде вже пізно.
ваші права захищати. А тільки вже після того, як ви станете власником і всі власники об'єднаються, можливо, через судові суперечки ви зможете відстояти якісь свої права. Але для того, щоб не приходити до цього моменту, коли потрібно буде звертатися до суду, я рекомендую все ж таки зробити деякі превентивні заходи ще до того, як ви інвестували. Звичайно, у всіх ваших співвласників повинні бути короткострокові договори. Якщо хтось уклав на безстрокове, а хтось уклав на короткострокове, хтось взагалі не уклав договір. Ну, не уклав договір – це найкращий <laughs> варіант, звичайно, тому що у нього немає ніяких зобов'язань, він є вільним. А якщо ви вже уклали такий договір, то тоді, звичайно, у вас е, може виникнути проблема, якщо він безстроковий, тому тоді вже треба буде окремо звертатися до суду і розривати такий договір в судовому порядку. Тому що зазвичай такі договори можливості односторонньому порядку його розірвати не мають, а в Цивільному кодексі визначено, що взагалі одностороннє розірвання договору забороняється у нас по закону. Тому самостійно, за власним бажанням зістрибнути з цього потягу ви не зможете. Друга порада, пам'ятаємо, тільки короткострокові договори. І третя порада, яку я сьогодні скажу, це право, ваше право знати, у що конкретно ви інвестуєте кошти. Тут ми розберемо не відносини з управляючою компанією, про які можна було б дуже довго говорити, але все ж таки, а якщо у вас є питання якісь по управляючим компаніям, будь ласка, задавайте їх під цим відео. І буду рада чути ваші коментарі до цього відео. Якщо у вас є необхідність отримати платні послуги, то звертайтесь за контактами під цим відео. Повернемося до питання про те, що ви маєте право знати, у що ви інвестуєте. Так, коли ви купляєте апартаменти, особливістю є те, що ви купляєте не просто е, голі стіни, ви купляєте і меблі, е, і техніку, і подушки, постільну білизну, абсолютно все, що буде в цих апартаментів. Все робиться для того, щоб інвестору не потрібно було туди їздити, щось купляти, витрачати свій час. Просто вклали кошти і отримаємо прибуток з визначеної дати. І от коли ви інвестуєте кошти, і за договором зазвичай встановлюється якась вартість, так? Вартість робіт окремо, вартість цього нерухомості окремо, то важливо, щоб було максимально деталізовано, що саме ви отримаєте, щоб були якісь ескізи, дизайн, який буде запроваджено там. І, відповідно, до речі, ви не зможете відпочити там весь е, час, весь рік, наприклад, чи взагалі просто взяти і проживати там, наприклад, ви з міста Харкова, і небезпечно вам проживати там, і ви хочете поїхати в Буковелі у свою нерухомість і жити там. На жаль, за договором з управляючою компанією зазвичай прописано, що у вас немає такого права. Це є також таким проблемним питанням, що у вас немає можливості користуватися вільно своєю нерухомістю, що є порушенням прав власника. І от коли ви інвестуєте, ви хочете, щоб там було максимально все продумано і готово для того, щоб там могли люди відпочивати, ну і ви в тому числі. І от коли ви прописуєте це все в договорі, обов'язково має бути додатки, де було зазначено місце розташування такого об'єкта, зазначено, які саме предмети ви можете використовувати, і зазначено про те, яким, якої вартості будуть ці предмети, ну, приблизною хоча б, так, і їхні а, виробники. Ми знаємо, наприклад, ви можете купити зміщувач за сто гривень, а можна купити за тисячу доларів, так? І це є зовсім різна цінова категорія і, відповідно, різний рівень того самого готелю, в який ви інвестуєте. Якщо він себе поважає, то він пообіцяє вам, що буде куплено там брендові а, предмети, які потрібно, і буде вказувати виробника і бренд, під яким буде придбано те чи інше приладдя і предмети побуту для апартаментів. Загалом варто сказати, що інвестування в готельний бізнес є досить таки вигідним і доцільним в Україні зараз, але законодавство не врегульовує права таких інвесторів і, на жаль, їхні права дуже часто порушуються. Тому звертайтеся за юридичною допомогою ще до того, як ви би інвестували, для того, щоб створювати конкуренцію для таких готелів і обирати ті найкращі, які б цінували своїх клієнтів і ділилися з ними коштами, тому що бізнес є бізнес, а власність обтяжувати недоцільно. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте нам лайк і чекаємо вас в наступних відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають, нехай буде Україна!